Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І це продовження нашої серії «Планети у знаках. Місяць у знаках». На каналі вже є серія «Сонце в знаках», і це перший елемент нашого ядра особистості. І сьогодні ми будемо говорити про другий елемент цього ж ядра. Взагалі, про що йде мова? Ядро особистості, я про це більше говорю на своєму курсі «Астрологія для життя». Ядро особистості – це наша така, знаєте, база. Це те, як ми повинні світити чим, да? Це те, що у нас внутрішньо, всередині наші важливі, наш внутрішній світ, наші потреби, і те, як нас сприймають інші люди. Тобто це наше ядро. І от про сонце ми говорили у минулій першій серії, це ті якості, які нам потрібно дізнатись про них більше, нам потрібно їх проявляти в своєму житті, дізнаватись про них, прокачувати їх, да? Світити цими якостями. Тобто це наше зовнішнє. А сьогодні ми будемо говорити з вами про наше внутрішнє. Да? Якщо сонце – це свідомість, то місяць – це підсвідомість. І ми поговоримо про те, що це означає в натальній карті, да, цей місяць, і за що він відповідає. Перш ніж ми перейдемо до цього, хочу вам сказати, що а, якщо сонячний знак ми свій знаємо, да, ну, наприклад, ми народились першого квітня, це Овен, все, ми знаємо, що ми по сонцю Овен. Так ось, знак місяця, його потрібно дізнатись. Як це можна зробити? У будь-якому астрокалькуляторі на, в Google заходите, вбиваєте свої дані народження, обов'язково для розрахунку місяця, вам, знаку місяця, вам потрібно знати свій точний час народження. І якщо ви, наприклад, не знаєте, не впевнені, тут декілька хвилин неважливо, навіть до півгодини можуть бути неважливо. Просто тут в чому, в чому питання? В тому, що місяць, він проходить кожен день по дванадцять градусів. І якщо ви, ви могли народитись і потрапити, знаєте, в перехід одного з знак в інший, то це може бути проблемою. Хоча це буває рідше. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, знаєте, що ви народились там в одинадцять чи в одинадцять тридцять або навіть дванадцять, тут ви можете ще потрапити в той знак, в якому знаходиться цей місяць. Тобто він може бути просто вже на переході в інший знак. І от через це незнання точного часу може бути тут проблемка. Тому для того, щоб точно знати свій місячний знак, час народження потрібен. Тож, ви його дізнаєтесь в будь-якому астрокалькуляторі на Google або заходите на мій сайт, я посилання залишу нижче, в калькулятор натальної карти, і там ви також робите те ж саме, вбиваєте дані і дізнаєтесь свій знак. Тобто це ми поговорили про технічну частину питання, да, тобто як дізнатись свій знак місяця.
Тепер переходимо до того, що ж означає знак місяця в нашій карті. По-перше, ну, от ключові слова, да, це наші скриті бажання, це потреби, це наші емоції і це процеси підсвідомості. Хочу вам сказати, що якщо сонце – це наше таке днівне, да, світило, то місяць – це нічне світило. І воно е, нам відображає, відображає наше сонце. Да? Тобто цей сонячне світло, воно відображає. Через свій місяць, через підсвідомість ми виражаємо своє сонячне єство, да, як то кажуть. Тож, місяць – це взагалі величезний магніт, який дуже впливає на все живе на землі. Я думаю, що ви знаєте, як впливає це на припливи, да, на всі ці процеси у природі. І через те, що ми складаємось на вісімдесят відсотків з води, це, звичайно, впливає ще і на нас. І ми всі бачимо, як це взагалі відбувається, особливо в лунації, да, в новий місяць, в повний місяць. Тобто наша підвищена емоційність, наше більш таке чутливе сприйняття будь-яких ситуацій, які, ну, зазвичай ми можемо не так реагувати на них, от ми відчуваємо це, коли змінюються фази. Тобто от цей вплив цього світила ночного, воно нічного, воно на нас впливає на внутрішньому такому емоційному рівні. Чому взагалі для кожної людини дуже важливий цей вплив? Ну, щоб відповісти на це питання, нам потрібно просто знати, да, що керує нашим життям, а, а також від чого ми страждаємо. От психологи, вони вам можуть відповісти, що на нас впливає підсвідомість і впливає наші емоції. Підсвідомість, тому що там закладені головні наші, знаєте, якісь такі патерни, головні переконання, які формуються, да, в дитинстві, які потім на нас впливають. Тобто підсвідомість навіть, ну, важливіше, ніж свідомість, тому що ем, це ж той, ну, через підсвідоме світиться, да, все е, те сонце, да, тобто воно важливіше. І є навіть окремий вид даже астрології, навіть е, місячна астрологія, і в традиції джйотіш навіть на цьому йде більше акцент на цей місяць. Ну, але і в класичній також це дуже важливо. Місяць і сонце – це дві важливі, найважливіші планети в нашій гороскоп, в нашому гороскопі. Тож, от дивіться, я покажу вам на такому прикладі, да, от в момент емоційної напруги ми втрачаємо контроль над собою, да, нас і взагалі здібність тверезо мислити, і нас може захоплювати оцей потік, який йде з глибини душі, да, оцей потік, який сформований нашими бажаннями, нашими страхами, переживаннями, почуттями. І в астрології якраз ем, місяць, він відповідає за оці підсвідомі всі е, рухи, да, за всі ці процеси. І це все, що стосується сновидінь, скритих бажань, пригнічених емоцій, життєво важливих потреб. І от ем, є такий астролог, бо він був, Ерік Берн, і він в своїх книгах ем, писав про те, як взагалі, що таке підсвідомість. Да? І він писав, що якщо б кожне незадоволене наше, знаєте, такий потяг, да, душі, або невдоволене наше роздратування, якщо б воно могло бути присутнім кожну секунду, тобто, да, якщо б воно, ну, ми просто б не могли так жити і оперувати от в поточному моменті, в поточному дні. Тобто воно все акумулюється, воно як губка впитується у нас на внутрішньому рівні, і потім, коли вже, ну, тут воно ж не безмежне, да, наш внутрішній підсвідомий простір, і якщо воно вже накопичилось до такої, ем, ну, до такого рівня, що вже нікуди складати, да, вже забагато вже, то може бути такий зрив, це може бути такий прорив. І людина може навіть не розуміти, ну, що, що, що відбулося, чому вона так зреагувала, тому що вже дуже багато накопичилось от таких от, знаєте, не, не, як це називається, коли ми от неперетравлених, да, неперетравлених емоцій, почуттів, переживань, воно все накопичилось, щось не задовільняло довгий час, і тоді йде оцей прорив. Тож, ем, такими наслідками, да, проривів це може бути істерики, нервові розлади, депресії, е, причини яких навіть людина не може, ну, взагалі пояснити. Тобто я хочу вам тут глибше показати, що наша емоційність, вона залежить від того, як ми оперуємо підсвідомо, да, от які процеси відбуваються, як ми сприймаємо реальність, як ми сприймаємо якісь речі. І оці прориви, це йде у нас від підсвідомого, тобто щось вже назбиралось. І місяць нам може тут також давати підказки, як з цим бути, як з цим розібратись. Також, за що відповідає місяць? Це материнські інстинкти. Взагалі місяць – це образ матері або образ того, тих опікунів, да, які були у дитині в дитинстві. Тобто це той перший досвід. Це, знаєте, місяць – це як задовольнялись наші потреби як дитини, чи чули нас, чи розуміли нас, чи хотіли нам а, допомогти, чи турбувались про нас. Тобто місяць – це як big mama, да, велика мама, яка нас відчуває, яка хоче нам дати найбільше, яка кожен наш плач, да, розуміє. Тобто, от якщо у нас такого не було, то у нас можуть бути з цим проблеми у батьківстві, тобто як мами, як батька, у довіри світу, а це також далі відображається на тих можливостях, які ми приймаємо, на нашому масштабі особистості, професіонала. Тобто це база, от розумієте, це та база, яка сидить у нас підсвідомо, тому що це патерни, які ми накопичуємо, ну, от в перші роки свого життя. І от наскільки важливо, ем, знаєте, коли вже ми батьки, як, коли ми вже, наприклад, там мама, да, як наскільки важливо от чути свою дитину, відчувати свою дитину, давати їй те, що їй потрібно, тому що це інвестиція в її щастя на майбутнє. І місяць, він також демонструє нам те, що чи, чи отримали ми ту турботу, да, з, з надлишком, чи взагалі ні, чи ми цього не мали, і у нас оця внутрішня може бути порожнеча, яка може давати потім проблеми в родинних стосунках, взагалі в формуванні сім'ї. Це все про місяць. Місяць – це от, це родина, місяць – це комфорт, місяць – це, ну, я кажу про гармонійний місяць, якщо ми все це отримали, да? Місяць – це довіра світу, відкритість цьому світу, да? І довіра своїй інтуїції і так далі. А, також місяць в нашій карті – це наш внутрі, наша внутрішня дитина. Тобто це ті бажання, які має наша внутрішня дитина, і якщо їх задовільняти, тоді ми будемо відчувати ресурс, тоді ми будемо відчувати якусь радість внутрішню. Тобто нам потрібно знати, що хоче наша внутрішня дитина. І, наприклад, якщо от якраз як я в контексті того, що ми про дитинство говорили, якщо ви не отримували це в дитинстві, розуміючи знак свого місяця, ви можете зараз вже для себе це робити, і ви будете більше відчувати радості, тому що це буде вже приходити в ваше життя, воно вже буде в вашому житті те, чого ви, наприклад, не отримували раніше, або попрацювати над тим, що воно було. Тобто це шлях, ну, звичайно, це шлях. Взагалі місяць і робота з цим – це можливість виправити багато, ну, неправильного сприйняття близьких стосунків, відносин з батьками, відносин з дітьми, відносин з чоловіком, дружиною, ну, тобто партнерських відносин, тому що це все, де застосовується місяць. А, і якщо ми не будемо робити оце те, що нам потрібно для нашої внутрішньої дитинки, ми, ну, ця дитинка, вона буде чахнути, да? Ми розуміємо, якщо ми не задовільняємо наші потреби, якщо ми хочемо їсти і ми не їмо, ми будемо себе плохо почувати. І от потрібно просто знати, що потрібно вашій внутрішній дитині, щоб ви гарно себе почували.
Тож, чим може допомогти астрологія, да, в розумінні взагалі цих особливостей та потреб нашої підсвідомості? І тут нам може допомогти якраз розуміння характеристик знаків зодіаку, в яку потреб, в які потрапила ваш місяць. І кожен з цих знаків, да, де знаходиться місяць, він нас, ну, він настроюється на певну таку енергетику і тим самим план, формує певні потреби, да, в житті людини і його емоційний тип. Да, тобто, наскільки ця людина емоційна, наскільки менш, більш емоційна. І знає особливості своєї персональної психіки, а також своїх близьких, і своїх потреб, людина може просто більш свідомо підходити до вирішення своїх проблем. І треба розуміти, що наша підсвідомість – це не книга з відкрити, відкрита книга, да, з такими поясненнями, там, з ключиками <laughs> якимись вже. А, ось, це навпаки, підсвідомість – це така закрита тема, до якої можна, знаєте, налаштовуватись в певні моменти. А, от на, ну, коли підсвідомість відкривається, коли ми більш загальмовані, да, такі, ще не в такої свідомості. Це буває, коли ми просинаємось, коли ми засинаємо, саме тоді рекомендують робити медитацію, тому що це впливає на нашу підсвідомість і вирівнює наші оці, ну, якісь перекосики там. Це така складна система, да, знаків і емоцій, і реакцій. Тож для того, щоб розкрити, да, розшифрувати цей шифр, нам потрібно е, скористатись підказками астрології, да, вона може наштовхнути нас на це, на розуміння своєї особливості, своїх особливостей, е, своїх е, внутрішніх потреб, ну і також це бажання розібратися в собі. Тобто ці дві речі, вони допоможуть вам пізнати свій внутрішній світ краще. Тож зараз ми будемо з вами переходити вже до інтерпретації кожного знаку зодіаку, в якому, в який потрапляє наш місяць, щоб дізнатися про свій внутрішній світ. Переходимо з вами до місяця у Водолії, і все ж таки це в нас повітряна стихія, а повітряна стихія хоч і трошки спокійніша за вогняну, але все одно вона, знаєте, націлена більше на контакти, ідеї, інформації, спілкування. І це дає певну безпокійність внутрішнім станам для людей з таким місяцем, да, в повітряних знаках. Це в нас близнюки, терези і водолій. Тож місяць, він завжди полюбляє таку спокій та тишу, а повітря, воно, ну, не дає цей спокій, тому що це підсвідоме прагнення до аналітики, до спілкування, до впиту-, накопичення інформації і так далі. Якщо ми конкретно говоримо про місяць у Водолії, то тут у нас місяць в гостях у Урана, а це планета свободи, незалежності, яка управляє, да, цим знаком Водолія. І це дуже складно, вона суміщається з цим спокоєм, да, все ж таки. Тому цей місяць почувається себе не дуже комфортно, да, в цьому знаці, і він дає а, таким людям таку свобо-, волелюбність, да, на внутрішньому рівні, потребу е, в тому, щоб мати цю свободу для себе, да, волелюбність, е, такий вибуховий характер може бути, тому що такі може бути амплітуди, е, свавілля та прагнення до е, незалежності. Тобто такі, це не обов'язково, що людина в принципі завжди така, ні, але настрої такі можуть бути: вибуховість, незалежність, ну, така волелюбність, вона присутня у таких людей. Ключові потреби – це незалежність, це неординарність, це винахідливість, це прагнення відрізнятись від інших, да, своєю прогресивністю або оригінальністю. Тобто люди з таким місяцем, вони, знаєте, це ті люди, які можуть бути, ловити оці інсайти, які можуть в снах щось приходити їм, які можуть просто от інсайт прийти, там, не, не обов'язково у вісні. Тобто їм Уран, це вища планета, вона може давати якісь, як у нас буде от українською, озаріння. Тобто ці люди, вони можуть відчувати тенденції, вони можуть відчувати, що може відбутись, вони можуть передбачати майбутнє. Дуже багато от астрологів, всі, хто працює в такій езотеричній темі, у них є водолій. Тому що це, знаєте, планета, яка дає оці озаріння і оці інсайти. Також ці люди, вони можуть винаходи якісь робити, тому що водолій – це ще й про науку, про техпрогрес, технологічний прогрес, про ей ай. І от ці люди, вони можуть працювати в цих речах, в цих темах, вони можуть самі винаход-, винаход-, винаходити, винаходи робити <laughs> такі. Тож це їх ізюмінка, да, це те, що їх відрізняє, цікавість до цих тем. А також, знаєте, такі люди, вони, знаєте, як транслюють щось не з цього світу. І вони, до речі, вони можуть, якщо це fashion, наприклад, да, от є fashion, там краса, да, вся ця естетика, вони можуть створювати якісь такі колекції, які незрозумілі, що будуть людям, але потім це стане мейнстрімом. Тобто от такі вони, вони передбачають те, що може бути в майбутньому. Ем, але це я <laughs> вже забігла більше, напевно, про сонячний водолій, але все одно на внутрішньому рівні потреба бути прогресивним, або потреба відрізнятися від іншим чимось, або, в принципі, є внутрішнє на такому глибокому рівні у них така от ем, ем, ну, от роль транслятору майбутніх тенденцій, да, або майбутніх трендів. Тобто оці моменти озаріння, вони можуть бути у людей з місяцем водолія. І багато клієнтів в мене з цим зустрічаються. Це дуже цікаво, тому що, знаєте, от одна клієнтка мені казала, що все, мені щось прийшло, от воно так різко, все, я знаю, що так і буде. Оце схоже на людей з місяцем водолія, або, можливо, інші персональні планети водолії. А взагалі-то ці люди, вони налаштовані дружньо до інших людей, вони ж про рівність, да, про рівність. Для них важливо мати дружню атмосферу, друзів. А, їм не дуже подобається мати якісь офіційні ранги. Вони хочуть не мати таких, знаєте, прям обов'язків, як це полюбляє лев, але вони хочуть бути на рівних і бути, можливо, неформальним лідером. Тобто неформальне лідерство таких людей присутнє, тому що вони хочуть відрізнятись від інших, щоб їх також помічали. Ось, це треба знати. А, в непропрацьованому такому варіанті, да, якщо наш місяць ще не дуже такий про, про, ем, прокачаний, ну, ці енергії, енергії водолія, то це може бути людина, яка на внутрішньому рівні дуже таке свавілля може бути, да, своєволі, авторита, авторитарність можлива. Взагалі у людей з водолієм є велика авторитарність, є у них така тенденція. І е, це може ускладнювати відносини з іншими людьми. Тому ви вже зараз можете подивитись, чи є в мене друзі і гарні стосунки. Якщо є, значить ви, ну, не, не така авторита, авторитарна людина, да, яка може бути ще з нерозвиненим водолієм в своїй карті, в собі. Якщо ми говоримо про емоційність, то такі люди, вони можуть бути трошки іншим, а, загадковими, знаєте, такими не зовсім зрозумілими. І а, ще хочу додати, це ж у нас дитинство, це в нас образ мами, і, або людина, яка опікувалася вами. І це може бути в мамі. Мама, можливо, була така незалежна і а, волелюбна, або були ситуації в житті, які давали якісь, ну, кардинальні зміни, да, оці вибухові встряски, тому що це в нас про уран, це про вибуховість. І в житті можливі були такі обставини, да, або такі події у людини в дитинстві можливі, в сім'ї можливі, в країні, де людина жила, про переїзди, от такі вибухові речі, да, які дають встряску на внутрішньому рівні, вони можли, можливі. Або, ну, не дай Боже, це можливо було б щось з батьками або з мамою щось сталося. Тому що водолій – це про отакі життєві кардинальності, от такі обставини, які змінюють наше життя. Тож така можлива, такі спогади можливі були, або такий меседж, да, був, був від мами. Тобто вона була дуже така, можливо, відсторонена, відсторонена. Це не та, можливо, була мама, яка була там як е, дуже про турботу, про піклування, про там дітей. Вона, можливо, була актрисою, да, як от такий просто приклад. Це люди, які, да, в них є діти, але вони живуть своєю справою, своїми винаходами або своєю там акторською майстерністю і не зважають на сім'ю. Тобто отакий момент, тобто це, знаєте, як трошки відірваність від е, життєвих питань, сімейних, родинних, от таке може бути. І м, іноді ця людина, вона може сама не розуміти свої е, от, мотиви, да, як у нас буде, е, деякі. Тобто от це така внутрішня може бути у людини загадковість. Вона може задавати собі питання, ну чому у мене так? Ну чому у них все так, наприклад, дружнє, а у мене так? Тому, ну, тому що трошки інші енергії і нерозуміння, наприклад, цієї теми, да, от ці, теми раку, наприклад, да, тему піклування, заботи, розуміння там інших, емпатії з іншими. Водолій – це, знаєте, це космос. Тому іноді люди, от якщо ми говоримо про аспекти, тому що кожен місяць він розкривається більш в три де, якщо ми бачимо аспекти. Так ось, знаєте, якщо є якийсь ще і напружений аспект до такого місяця, то це може бути людина, знаєте, як дуже космічна, як інопланетянин. Отакі можуть бути, але тут, розумієте, це не обов'язково погано, це може бути мінусом у відносинах, у родині, в родинних зв'язках, але ця людина, вона може принести прогрес в якихось сферах. Тобто усюди є дві сторони медалі. А також ці люди, вони не мають великого порогу терпіння, тобто вибуховість оця внутрішня, вона є. І а, в емоціях дуже складно себе контролювати. Якщо ви вже ввійшли в цей стан, то дуже складно з нього вийти, да, так спокійно. Тому це може, знаєте, як ото змивати просто цей потік водолійський, просто і людей навколо, і вас самих. Тому тут треба вчитись все ж таки себе врівноважувати, да, щоб не було таких от встрясок серйозних, вибухових на внутрішньому рівні. Якщо ми говоримо про страхи та комплекси, то хоч це й прогресивний знак, але таких неочікуваностей або сюрпризів від життя він не дуже полюбляє, тому що є можливий досвід з минулого в дитинстві таких от встрясок. І а, цим людям їм страшно може бути за близьких, якщо у них якісь можуть бути події, за себе. Тобто, а, це, знаєте, коли людина не може контролювати ці процеси. От оце може бути страхом для людей з місяцем водолії. А, То, тож, взагалі, оця втрата стабільності того світу, до якого звик, ця, звикла ця людина, це може бути страхом, переживаннями. Тому тут треба навчитись розслаблятися, довіряти більше життю, да, то трошки відпускати ці вожжі, да, якими людина хоче контролювати. Тому що все одно якісь події, вони будуть відбуватись, і з місяцем у водолії, якщо вони вже відбулись, то вони, можливо, вже пройшли. Але у деяких міс... людей з місяцем водолії вони ще можуть відбуватись в житті, такі вибухові. І тут просто треба приймати це як даність цього життя, що без таких ситуацій, ну це доля така, розумієте, у в даному випадку таких людей, що вони повинні проходити через такі обставини. І тут задача просто навчитись легко це, ну знаєте, як перетравлювати, да? Тобто працювати з цим, да? Прийняти цю ситуацію якусь і відпускати, тому що е, на цих амплітудах таким людям треба навчитись жити. Якщо ми говоримо про розвит, такий вже розвинутий рівень такого місяцю водолія, то це люди, які можуть бути неформальним лідером, науковим якимось там е, науковцем, винаходи якісь створювати, людина, яка працює в ей ай, да, може бути якась в неї цікава роль в цьому. Люди, які створюють ком'юніті, тому що вони також про спільноти, про спілкування, дру, дру, ну, це дружні такі люди, які хочуть мати своїх знайомих, да, щоб вони дружили, були за якусь ідею також. Тобто це от люди, які приносять прогрес у суспільство, і які можуть бути тими, знаєте, хто веде за собою до свободи, до прогресу, до незалежності. Тобто це люди, вони можуть бути внутрішньо такі бунтарі, але треба просто розуміти, чи ведете ви до конструктивних змін, чи до, до деструктивних. І от ваша задача з місяцем водолії – це навчитись, по-перше, врівноважувати себе, щоб ці вибухи не завдавали шкоди вам та вашому оточенню, вашим близьким, вашим рідним, і зрозуміти, чим ви можете бути корисні суспільству, тому що ви маєте певні здібності від Урана, які потрібно навчитись правильно використовувати, щоб не Уран вас використовував, а ви його енергію. Поділіться зі мною, будь ласка, в коментарях, що ви тут побачили про себе. Натисніть лайк, поширте це відео, напишіть ваші питання, коментар, і я вам хочу подякувати за вашу увагу. І нагадую, що місяць більше розкривається у е, своїх аспектах, тож це буде додаткова інформація, але це вже потрібно дивитись професіоналу, це вже потрібно дивитись астрологу у натальній карті. Дякую вам ще раз і до зустрічі у наступних відео. Бережіть себе.